Спекотне літо у багатьох асоціюється з відпочинком. Сонце, пляж, річка чи море – саме так проводять липень більшість тростянчан. А от комунальним службам міста не до відпочинку. Сьомий місяць року – справді спекотна пора для цих організацій. Працюють і над благоустроєм, і над забезпеченням комфорту місцевих мешканців.
Ми зараз, учора ми збиралися із комунальниками на нараду. За цей травень, червень підігнали, ну, більше такі роботи, які були там аварійні всякі і так далі. І у нас на рік, як я сказав, заплановано певні роботи, які, ну, по розвитку нашого міста, по якимось будівництву нових комунікацій і тому подібне.
Що найнеобхідніше влітку? Безперечно, вода. За тим, щоб водопостачання у місті було якісним та стабільним, слідкує комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс». Цими днями організація проводить заміну 130 метрів водопроводу по вулиці Відродження.
Ми знаходимося на вулиці Відродження, де проходять планові ремонтні роботи по відновленню водогону діаметром 100 мм на загальній протяжності 195 метрів. 30 метрів з яких було зроблено нашим підприємством в минулому році, які дійсно були максимально проблемними, і настав час, от ми його так підвели для того, щоб це не були вихідні дні, щоб це були робочі дні, і проводимо ремонт. Значить, в чому проблема? Проблема в тому, що на цьому відрізку на протязі останнього року у нас з періодичністю десь місяць-півтора ми мали від 5 до 6 поривів. Ясно, що одна сторона цього питання – це те, що ми маємо втрати води, інша сторона – те, коли ми ліквідовуємо той чи інший порив, люди на цей час були без подачі, без нормального водопостачання. Вирішення цієї проблеми якраз перехід на ця частина водогону буде виконана в поліетилені, і я думаю, що від цього ясно, що перетерпівши ці 2-3 дня, ми вибачаємося за те, що ми, ну, але по-другому вирішити це питання і такий відрізок великий зробити водогон для того, щоб він повноцінно функціонував, просто технічно у нас нема можливості. Вартість цього відрізка труби, профінансована із бюджету міської ради, склала Десь біля 9 тисяч. Біля 9 тисяч, це 160, як я казав, 195 метрів. Оце вони таким чином в грошовому виразі коштують. Ясно, що робота нашої техніки, людей, ну, я думаю, десь, ну так, прикинувши так, десь, я думаю, тисяч 15 загальній вартості оцей відрізок водогону буде коштувати.
Міський голова Тростянця Юрій Бова каже, що саме літо – найкраща пора для роботи над покращенням водопостачання.
Завдання за літо підготуватися максимально до зими. Там, де є слабкі ділянки водопроводів, каналізації, електромереж і багато чого іншого, ну, скажімо так, по об'єктам життєзабезпечення, наша задача його замінити максимально швидко. І тут комунальники підгадали такий період, коли і школа завершився, навчальний період, лагерь завершився. І ми розуміємо, що до серпня місяця повинна ця робота бути зроблена. 160 метрів водопроводу було заплановано із бюджету міської ради профінансування роботи. Саме тому от вирішили з понеділка його почати, попередили всіх людей, що буде така робота робитись. Планували на всякий випадок, може, днів 5, але бачимо, що за 2, максимум 3 дня ми з цією роботою справимося. Тобто, якщо ми вчора почали, ну, більше дуже довга процедура, поки погодження з службами, з усіма, з газом, з енергомережами, це півдня тіряється. Якби ми вчора раніше це було, то вже б сьогодні вода була у людей. Але вона буде, я переконаний, що завтра і буде більш якісніша, ніж вона була раніше. Тому що раніше вода була по цим 160 метрам йшла по ржавим трубам, зараз буде йти по пластиковим трубам. У 2008 році ми поміняли ділянку десь близько 200 метрів до вулиці Татаренка. Тобто, виходить, зараз вулиця Відродження повністю до вулиці Татаренка замінений водопровод, підводящий водопровод на поліетилен, який буде служити, ну, як менше, як мінімум, це років 25-30, а скоріше більше, щоб ми не робили.
Чи будуть у Тростянці замінюватися інші ділянки водогонів, залежить від депутатів міськради.
Ну, розумієте, от якраз заміна цієї частини водогону, вона стала можливою після того, як ще в минулому році міська рада виділила нам із бюджету міста Тростянець кошти, закуплений був ця поліетиленова труба, і ми маємо на сьогоднішній день можливість зробити цей ремонт. Ясно, що ну, прикро констатувати, але на сьогоднішній день у самого підприємства обігових коштів для того, щоб проводити такі масштабні ремонти на сьогоднішній день реально без міського бюджету, без опікування міського голови, без його на сьогоднішній день, як ми бачимо, контролю, мабуть, важко було б це взагалі якимось чином уявити.
Найбільше зраділи оновленому водогону, звичайно ж, мешканці прилеглих багатоповерхівок. Адже досі, кажуть, перебої з водою унаслідок поривів відбувалися часто.
Ну, були часті перебої у нас із водопостачанням, так як у нас труби вже давні, дом давно стоїть уже на 30 років, і труби ж ніхто їх не міняв.
Частенько були пориви, частенько ми були без води. Ну, звісно, устраняли. Хоч і були без води, ну, на це реагували швидко. Устраняли оці всі поломки, все. Ну, перебої були. Ну, а зараз ми, мабуть, вдячні меру, или я не знаю кому, що так нам роблять. Це таке, що ми думаємо, надіємося, що тепер не буде у нас таких переривів з водою.
Не сказати, що вона була критичною, але перебої з водою були частенько. Да, були пориви. Якраз біля нашого будинку, там на кутку, де стоять колодці, весь час почти текла вода.
Після заміни труб у водопроводі, сподіваються мешканці вулиці Відродження, і якість води, і стабільність її подачі у оселі покращиться.
Поміняли усю цю трубу, то, звичайно, буде краще. Я так думаю, що не буде вже цього пориву. Ну, за якість води я не можу сказати. Як побачимо тоді. А так вона була дуже, ну, неякісна була вода.
Ну, я думаю, що якість води покращиться, тому що ложать же вже більш современніші труби. Ну і буде ж, звісно, таких поривів, я не думаю, не чекати нам частих від нового водопроводу.
Поки тривали роботи із заміни труб у водогоні, мешканці кількох багатоповерхівок залишилися без водопостачання. Але такі незначні незручності, кажуть вони, ніщо у порівнянні з перевагами, які отримують після ремонту.
Ну, конечно, ну чого ж не потерпіть, якщо все зробиться це. Конечно, щоб не так, щоб місяцями сиділи ми, а так, якщо зроблять раз, открутять там що, і, пожалуйста, все нормально.
Я думаю, що все це раді того, щоб робиться для того, щоб нам же було краще, але не для того, щоб було хуже. Так що я думаю, це не страшно.
Звісно, потерпіти можна, це ж таке, всяке случається. Робили одне, а там якісь проблеми появилися з другим. Цього ж не передбачено, це ж все не передбачено. Ну, все нам зробили, все так швидко, все хорошо, можна перетерпіти. Це усі ці негаразди, все можна перетерпіти раді того, щоб було в нас все добре, щоб і вода була, щоб і світло було.
Цими днями кипить робота і у парку Чайковського. По-перше, тут відновили знищену вандалами скульптуру собаки на дитячому майданчику. По-друге, у парку з'явиться ще одна комфортна доріжка.
Розпочали ми теж сьогодні роботу, яка теж планувалася раніше, у парку Чайковського, значить, від танцмайданчика колишнього до дитячого садочка «Калинка». Це завершення тротуару, що поєднав там, де стояла завжди калюжа. Тепер буде там зручний тротуар, 1,5 метра шириною. Я думаю, що він буде зручний людям нашого міста.
Для мешканців Доківського виселку теж є приємна новина.
На сьогоднішній день підприємство «Тростянець Комунсервіс» готове прозвітувати перед мешканцями Доківського виселку про те, що на сьогоднішній день зроблено ремонт криші на водозаборі по вулиці Шевченка. На сьогоднішній день нами закуплений насос та автоматизована система управління до цього насоса. Тобто ми найближчим часом будемо мати можливість відмовитись від башти Рожновського, яка якраз розміщена в цій башті. Тобто ми будемо мати можливість безпосередньо в водомережу поставляти воду. Потужність цього водозабору в зв'язку з заміною насосу у нас збільшиться в 5 разів. Якщо на сьогоднішній день потужність насоса, який тут стоїть, було 2 метри кубічних в годину, то насос, який буде встановлюватись, він буде потужністю 10 метрів кубічних на годину. Це потенційно дозволить нам більш якісно поставляти воду тим абонентам, які є на сьогоднішній день, і в перспективі перейти вулицю Шевченка і весь мікрорайон, який знаходиться по ходу на місто Суми справа від основної траси, ми теж будемо потенційно цим водозабором готові забезпечити водою.
Зовсім поруч, біля школи номер 3, комунальники готуються до монтажу чергової площадки з антивандальними тренажерами.
Наше підприємство «Добробут» зараз займається монтажем ще одного дитячого майданчика і спортивних тренажерів антивандальних. Значить, обладнання це закуплено за кошти Тростянець, вибачаю, за кошти шоколадної фабрики «Крафтфуд Україна», а монтаж здійснює за кошти міської ради, здійснює наше підприємство «Добробут». Це на вулиці Шевченка. Перед цим ми збудували два майданчика у дитячому садіку «Білочка» і у дитячому садіку «Калинка». Ну і зараз я думаю, що ми за тиждень зробимо тут роботу і дітям буде де теж гратися, займатися спортом.
Очільник комунального підприємства «Добробут» Валентина Колодко обіцяє, що роботи з монтажу площадки її підлеглі завершать за тиждень.
Сейчас проводятся работы по подготовке для площадки, строительства тренажеров и детской площадки, горки детской. У нас уже есть одна такая аналогичная, она стоит на электрозаводском поселке, такая горка. А теперь будет тут возле третьей школы или поселок Дока называется. Ну, прогнозується десь неділя, щоб поставити цю площадку. Всі люди будуть сюди брошені, все будет, щоб как можно быстрее сделать цю работу.
Працюють комунальники і у парку біля Благовіщенської церкви. Тут невдовзі стане світліше і безпечніше.
Парк біля Благовіщенської церкви. Наше підприємство «Енергоремсервіс» розпочало прокладку електрокабеля для того, щоб встановити там 9 буде електросвітильників для освітлення вночі тротуарної доріжки, яка поєднує вулицю Горького з вулицею Міру. Через неї ходять всі люди, які йдуть вночі на поїзд, з поїзда до церкви. Я думаю, що це буде дуже зручно, тому що парк Чайковського ми бачимо, що весь світиться, а цей парк біля Благовіщенської церкви, він взагалі був не освітлений. Зараз там з'явиться доріжка, ну, яка буде освітлена, і це перший етап, скажімо так, відновлення цього парку в місті Тростянці.
Депутат міської ради Володимир Злепко, до мажоритарного округу якого входить парк, каже, що його освітлення – справа необхідна.
Ну, насамперед, ми можемо добре спостерігати, що у нас, ну, бачимо, що в нас є два парки. Благовіщенський парк, в якому ми зараз знаходимося, і парк Чайковського, там десь де і Чайковський, де дитячі майданчики, де спортивні майданчики. Так вийшло, що от тому парку присвящалося більше уваги, там більше всього будувалося. В минулому році встановилися ліхтарі, в цьому році добудовували, не добудовували, а довстановлювали лавочки, ну і він потихесенько оживає і якби є окрасою нашого міста. Ну, а про цей парк трішки забули і на сьогодні вирішили його приукрасити, зробивши додаткове освітлення, встановивши 18 ліхтарів.
Алея з ліхтарями, вважає Володимир Злепко, матиме і естетичне, і практичне значення.
Я вважаю, що це буде як і практично, так і прикраса. Чому? Тому що дуже багато людей, які йдуть з залізничного вокзалу до центру міста, дуже багато гостей в нас таких, до речі. Вони проходять саме цією дорогою, вночі тут темно, хоча і світиться церква, і Благовіщення, і капличка, але все ж таки от буде якби такий плюс для тих людей, які будуть тут проходити і будуть якби добре бачити дорогу і спокійно йти вночі, скажімо так. А крім того, як ви вже знаєте, є у нас Благовіщенська церква, яка підсвічується, є капличка теж підсвічується, є круглий двір, який теж красивий, а парк він такий темнесенький, тобто для того, щоб завершити повністю цей ансамбль, було вирішено от, і з точки зору такого, ну, краси це все діло зробити.
Освітлення парку – це лише перший крок у його благоустрої. Планів та мрій щодо його долі багато.
Ну, наскільки я знаю і бачу з тих робіт, які проводяться, це роботи по моєму округу, скажімо так, це ось робилася доріжка, починаючи від будинку Горького 9 сюди до Леніна. Далі буде продовжуватися, буде будуватися тротуар від будинку від Леніна до Магазину «Пані». Ну, встановлюватися будуть, я так вважаю, що в майбутньому, напевно, навіть і лавочки, для того, щоб людина, яка буде проходити, могла помилуватися пейзажами і подивитися як на церкву, так і на круглий двір.
Тростянчани ліхтарів у парку чекають з нетерпінням.
Я вважаю, що це буде корисно, оскільки зараз Біла церква не освічується, тому я думаю, буде добре, якщо тут будуть ліхтарі.
А взагалі, напевно, вночі темно ходити цим парком без ліхтарів, так?
Ну, коли освічувалася Біла церква, тут було добре, а зараз вона не освічується деякий час, тому погано.
Часто я на работе задерживаюсь и хожу поздно вечером, и света, ну, на этом участке дороги не хватает. Поэтому будет отлично, если здесь будет светло вечером.
Хорошо будет. Освещена территория будет, ну, я имею в виду, дорожка будет. Хорошо будет.
Приємніше буде ходити парком.
Да, конечно.
Літо – найактивніша пора туристичного сезону в місті. Гості Тростянця констатують, що кожного разу приїздити сюди цікаво і приємно, адже місто розвивається, змінюється на краще, з'являються нові об'єкти благоустрою. Місцеві мешканці зміни помічають також, адже мета кожної справи, що робиться владою та комунальниками – комфорт тростянчан.